Добрий ранок. Говоримо про війну і мир, про ті події, які актуальні зараз і, напевно, впливатимуть на розвиток подій у найближчому майбутньому. Перше, це ситуація на фронтах. На Харківщині фронт близький до стабілізації, там немає великих рухів, є тактичні бої, є бої за прикордонні населені пункти. Так само є активні бої, але тактичного рівня на східному напрямі, на Донеччині. Росія продовжує тиск, але немає великих значних успіхів. Те, що відбулося на Харкові, звичайно, на Харківщині неприємно. Це викрило низку проблем, які не було видно, зокрема стосовно розбудови фортифікаційних споруд. Ця система, треба сказати, вона все ж таки системна. Там справа не у тому, що не було грошей, там просто система не була налагоджена повною мірою. І в цій системі важливі не тільки Збройні сили, не тільки Міністерство оборони, але й інші органи центральної влади, які пов'язані із створенням інфраструктури і розпоряджаються грошима на будівництво інфраструктури, але також військові адміністрації і, можливо, навіть громади, хоча їх роль не прописана, але вони мають роль також у розбудові фортифікацій. Це, можливо, навіть правильний урок, тому що він дозволяє зараз зрозуміти, що було не так, для того, щоб на інших напрямах встигнути налагодити цю проблему і правильно використати ресурси. Зрештою, та система, яка зараз створюється для будівництва фортифікацій, вона може бути корисною і після завершення війни для розбудови регіонів, громад і загальнонаціональної інфраструктури. Але, незважаючи на те, що фронт близький до стабілізації, проблема зброї для Харківщини залишається. Харків і лінію фронту нашого продовжує ворог знищувати видами зброї, які зараз є його перевагою. Передусім, це Кориговані авіабомби, так звані каби, які скидаються з території на територію Росії і долають кілька десятків кілометрів і вражають населені пункти і лінію оборони на нашій території. Це питання пов'язано з дозволами, які Україна має на використання зброї наших партнерів, і це також новий урок боїв на Харківщині. Тепер ми розуміємо, що це дуже суттєва проблема. Якби були всі необхідні дозволи, можна було б знищувати накопичення військ ворога у кордонів, можна було б знищувати авіацію ворога, яка не заходить на нашу територію, а скидує каби, і можна було б знищувати пускові установки ворога, які також з тактичними видами зброї, які також б'ють по Харкову, іншим населеним пунктам і по нашим позиціям. Є певний рух. Нові заяви з боку європейських лідерів, поки що не американських лідерів, хоча і з боку американських лідерів, зокрема з боку держсекретаря є запевнення, що політика Сполучених Штатів може бути змінена. Але зараз відбуваються дуже суттєві дискусії в Європі, і тут Франція також є лідером, і мова йде про те, що частина таких дозволів на використання сучасної зброї західної наших союзників, які ми отримуємо власні збройні сили, що частина при певних умовах може використовуватись. Зокрема, президент Макрон сказав, що розглядається, Франція підтримує такий дозвіл на використання по цілям військовим на території Росії, але не цивільним цілям і, звичайно, не на глибину території. Але ті задачі, які дозволяли б створювати таке тактичне стримування, якого не було перед російським нападом на Харківщині, з високою вірогідністю такі дозвіли можуть дати. Але поки що не можу сказати, що це, як говорять французи, fait accompli, це не такий факт, що вже можна вважати таким, що стався. Дозвіл дискутується, і, напевно, він дискутується не тільки в межах Франції. Франція вирішила для себе, але Франція зараз дискутує такі дозволи з Німеччиною, це дуже важливо, але і також з іншими союзниками, і з високою вірогідністю під час урочистостей з стосовно річниці висадки союзних військ в Нормандії у Другій світовій війні, куди був запрошений президент України, з високою вірогідністю там ми почуємо добрі для України новини. Але поки що такі заборони на використання західної зброї існують. Але ще раз наголошу, що дискусії ведуться і вони, напевно, ведуть до реальних результатів. Тим часом Росія, окрім спроби просування на Харківщині і просування на Сході, вона розширює фронт не тільки в Україні. Дуже відчутні, багато європейських країн спостерігають відчутні, але незначні події, які говорять про спроби саботажу з боку Росії європейської інфраструктури, невеликі інциденти, пожежі, які складаються у певну картину. Росія намагається створити нестабільність на морських кордонах в односторонньому порядку, проголошуючи зміни територіальних вод на Балтиці. І також Росія знову починає штучну мігрантську кризу, знову починаються інциденти на білорусько-польському кордоні з боку мігрантів, які начебто намагаються за власним інтересом перейти цей кордон. І дуже стала Росія активною у тому, щоб вплинути на політику України через заяви, через спробу делегітимізації української влади. Росія почала кампанію стосовно того, що президент України нелегітимний і вони не будуть вести переговори. Це, звичайно, жодна з цих подій, про яку я сказав, жодна з цих тенденцій не є переможною, як не є переможною для Росії бої на Харківщині. Але в цілому це укладається в картину цілеспрямованих російських зусиль ведення війни, і причому на цьому етапі Росія знову розширює гібридну складову. Не тільки бої на фронті, але посилює цей гібридний вплив на світову політику. Чому вона це робить? Напевно, вона це робить у наближенні до саміту миру, який за ініціативою України має відбутись у Швейцарії. Росія докладає дуже великих зусиль, щоб вплинути на політику багатьох країн, які мають цікавість до цієї події і можуть вплинути на розвиток світових подій. І Росія Росія намагається, ну, якщо не зупинити цей саміт, вона не може його вже зупинити, але вплинути на позицію низки країн, ну, принаймні, щоб вони не приймали участь або змінили позицію стосовно російсько-української війни на самому цьому саміті. Наскільки це буде вдалим, ну, важко сказати. Росія докладає значних зусиль, але і європейські країни докладають зусиль. Дуже показовим є рішення парламенту Швейцарії напередодні цього саміту вислати російських шпигунів. Це дуже показова ситуація, дуже симптоматична і дуже характерна для того, що зараз відбувається, у тому числі у заявах Путіна стосовно начебто нелегітимності української влади. Все це спроби вплинути на хід і на результати цього саміту миру, і це говорить про важливість цього саміту. З боку України відбувся дуже важливе європейське турне президента України. Були візити, послідовні візити до Іспанії, до Бельгії, до Португалії. У всіх цих країнах підписувались безпекові угоди, які як такі є важливими і для підтримки цих країн під час війни, і з перспективою на повоєнну відбудову. Але були важливі також додаткові аспекти, які можна досягти з цими країнами якраз напередодні саміту миру, який відбудеться приблизно через 2 тижні. Кожна з цих країн має свій додатковий ресурс. Якщо в Бельгії можна говорити, що це центр Європи, адміністративний центр Європи, який суттєво впливає на політичні рішення в Європі. В Іспанії, окрім безпекової допомоги і безпекової угоди, дуже важливий вплив Іспанії на частину глобального півдня, зокрема на Аргентину. Так само у Португалії дуже важливий вплив цієї країни на Бразилію, дуже потужну країну глобального півдня. І це, в принципі, дає надію на те, що саміт буде успішним, він буде результативним і присутність буде високою. Дуже велике окреме питання присутності на цьому саміті Китаю, тому що саме від Китаю залежить витривалість Росії. Це вже очевидно, що без підтримки Китаю, навіть не військової, а просто загальноекономічної підтримки Китаю, Росія не може витримати цю війну. Вона вже переходить до гібридних засобів, тому що війна – це занадто коштовно навіть для Росії. За оцінками канцлера Німеччини, до речі, Щомісяця Росія втрачає загиблими і пораненими близько 20-25 тисяч осіб. Це дуже велика ціна навіть для Росії. Без Китаю Росія не може тягнути цю ціну, тому участь Китаю у цьому саміті мира дуже важлива. Є проблеми з участю, тому що Китай все ще схильний прислухатись до позиції Росії, але і сильні є ходи з боку наших партнерів і з нашого боку. Мова йде про участь у цьому саміті Індії. Іншої, можливо, навіть зараз більшого лідера глобального півдня, якщо говорити про людський потенціал. Хоча Китай, звичайно, це більша економіка, ніж Індія. Але є правило, що там, де є Індія, там є завжди і Китай, тому що ці країни конкурують. І лідери Великої Сімки запросили лідера Індії на саміт в Італії, регулярний саміт в Італії, який буде якраз напередодні саміту миру. Буквально, як тільки закінчується саміт Великої Сімки, починається саміт миру. І ми зараз вже чули заяви прем'єра Індії, що участь Індії у саміті миру у Швейцарії буде. Італія і Швейцарія – це поруч, і буде дуже дивно, якщо ніхто з Індії не зупиниться на шляху додому на саміт миру у Швейцарії. І це означає, що шанси на участь Китаю, вони зростають. Ну і загалом та ситуація, про яку я сказав, наскільки велика увага приділяється цьому саміту, говорить про те, що результат може бути значний. І ті події, які зараз відбуваються і на фронті, і з європейською інфраструктурою, і з біженцями, які намагаються рухатись із Білорусі в Польщу, і намагання Росії змінити кордони, морські кордони на Балтиці, все це елементи цієї великої гібридної війни напередодні саміту миру. І все це говорить про те, наскільки він важливий. Зараз неможливо прогнозувати, яким буде цей саміт, але можна прогнозувати, що Україна переможе. І зробити такий висновок можна з тих перерозподілів зусиль, які зараз відбуваються. Ми бачимо, що Росія вже не витримує великої гарячої війни. Вона зміщує зусилля в гібридний бок таких заходів менш коштовних. Ну і головне, Росія дуже сильно знову вкладається в ідеологію і в інформаційній операції. Це означає, що значна частина російських зусиль йде у гудок, в інформаційний гудок. І от через це, що Росія занадто багато сил витрачає не на полі бою, а занадто багато зусиль витрачає на цей от ідеологічний інформаційний гудок, можна прогнозувати, що Україна сильніша на полі бою, і вона переможе.